Збройні сили України ліквідували сто сімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять окупантів з початку повномасштабного вторгнення. За даними Генерального штабу, за минулу добу вдалося знищити ще шістсот сімдесят російських солдат, один танк, чотири бойові броньовані машини, десять артилерійських систем, одну ракетну систему залпового вогню, одинадцять безпілотників, п'ять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки. Протягом доби дев'ятого квітня Повітряні сили України завдали шести ударів по концентрації особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії України уразили чотири зенітні ракетні системи, одинадцять концентрацій живої сили, озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів та п'ять станцій електронних бойових дій противника.